Випадки є. І мені дуже подобається, що Держпродспоживслужба зараз дала детальне роз'яснення, як поводитися в тій чи іншій ситуації, тому що вони трапляються і результати доволі дивні іноді. Анастасія Сліпченко – це завідувачка сектору метрологічного нагляду Департаменту захисту прав споживачів і контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби. Пані Анастасія, мої вітання вам.
Доброго дня.
Перший аспект. Заходиш ти в супермаркет і в тебе купа речей з собою, якісь сумки. Чи зобов'язаний ти десь їх залишати в цих камерах схову? І головне, чи несе відповідальність магазин чи супермаркет за збереження твоїх речей? Тому що вони дуже люблять повісити оцю табличку, що ви собі залишаєте, але ми ніякої відповідальності не несемо.
Е, е, так, давайте розпочнемо спочатку. Дивіться, якщо ви заходите з, в магазин з товаром, який цей магазин також продає, то магазин може дійсно вас, ну, якби зобов'язати залишити цей товар в камері схову. Е, тобто, або якось попередньо ви повинні, значить, якось сказати чи якось, ну, обізначити, що ви заходите в магазин з тим товаром, який в них є в продажу. Що стосовно е, камери схову, дивіться, е, так, магазин повинен, якщо дійсно є цей товар в продажу, він повинен забезпечити місця для зберігання ваших особистих речей. Але що стосується відповідальності, то якщо суб'єкт господарювання не взяв на себе відповідальність за збереження ваших особистих речей, то відповідно, ну, тобто це якби, скажімо так, то і відповідальності за це він не несе. Така от ситуація.
А, а він якось має це задекларувати, чи що повісити знову ж таки якесь оголошення, що ми відповідаємо, ми не відповідаємо?
Так, він повинен це задекларувати, він повинен взяти на себе відповідальність за те, що він е, несе відповідальність за збереження ваших особистих речей. Тому, відповідно, якщо ви бачите в магазині, що е, відповідальності магазин за збереження не несе, е, то, ну, ну, така от ситуація.
Ну, тоді я не розумію логіки, чому я зобов'язаний залишати свої речі в небезпеці.
Ну, не, дивіться, е, є порядок провадження торговельної діяльності та обслуговування на ринку споживчих товарів. Це постанова Кабінету міністрів України вісімсот тридцять три, в якій зазначено, що суб'єкт господарювання зобов'язаний створити умови для збереження речей споживачів у разі, коли вхід до торговельного об'єкта з товарами, які реалізуються в таких закладах, заборонено. Але наразі ця постанова, вона не містить якби, положень про відповідальність за збереження ваших особистих речей. Тобто, якщо ви як суб'єкт господарювання не задекларували, що ви несете таку відповідальність, то, ну, відповідно, ви її не несете.
Мені все-таки здається, що цю норму треба змінювати, тому що це виглядає вельми дивно, коли супермаркет має величезну систему охорони, але там, але не відповідає за збереження речей. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Якщо маєте бажання, то можете її прокоментувати, якщо ні, то можемо далі йти.
Ну, ми з вами просто зараз говоримо про ті норми, які на сьогоднішній день є і які діють. От така ситуація на сьогоднішній день існує в законодавстві.
Цілком зрозуміло. Відповідно, якщо я не маю товару, який продається в цьому супермаркеті, у мене просто якась сумка, рюкзак, я не зобов'язаний її залишати, правильно?
Ні, абсолютно, ви не зобов'язані її залишати. Ні. Ну, більш того, я скажу, що е, якогось зобов'язання взагалі якось, ну, пред'являти там свої речі для огляду чи ще щось такого теж немає, ніде законодавством це не передбачено. Тобто працівники магазину, вони не є працівниками там якихось, ну, охорон, охорони там магазину, не є якимись представниками правоохоронних органів, ніяким чином не уповноважені на огляд ваших особистих речей і такого іншого. Тому, тобто, це ваша добра воля, якщо там вас про щось попросили, там показати, ви можете це показати, але зобов'язання такого немає.
Тобто без поліції з'ясовувати стосунки там охоронець не має права з відвідувачем, навіть якщо в нього є якісь певні зауваги.
Це цивільна особа, яка просто виконує якісь там свої функції. Це не є представник правоохоронних органів, він ніяким чином законом не уповноважений на такі дії. Тобто, якщо виникає будь-яка конфліктна ситуація, то краще викликати поліцію і вже з'ясовувати, скажімо так, з представниками правоохоронних органів ситуацію, що трапилось, і якщо конфліктна якась ситуація.
Мені, до речі, в цьому випадку дуже подобається ізраїльська модель. Я нещодавно знімав сюжет, один матеріал, і е, спілкувався, мав нагоду спілкуватися з речником поліції Ізраїлю. Він, до речі, з України, чудово українською говорить. І він розповів, що охоронців в супермаркетах в Ізраїлі готує поліція. Тобто є певні вимоги, як вони мають там мати якісь певні навички, як вони мають діяти в ситуаціях різноманітних. І тут першочергове завдання не вирішити там конфліктні ситуації з покупцями, а безпека. Тобто це людне місце, велелюдне, там може трапитися будь-що, особливо з огляду на воєнну ситуацію як в Україні, так і в Ізраїлі, то це дуже цікаво, ну, як мені видається, це така просто ремарка. Щодо ситуації конфлікту, які можуть статися в самому супермаркеті, якщо ненароком покупець розбив, зачепив, пошкодив якось товар, зобов'язаний платити чи ні?
Дивіться, знову ж таки, законодавство в цьому разі нам каже наступне. Відповідно до статті триста двадцять три Цивільного кодексу України, ризик випадкового знищення або пошкодження майна несе його власник. До моменту, поки ви не придбали товар, власником будь-якого товару в магазині є продавець, суб'єкт господарювання.
Тобто ви стаєте власником товару в той момент, коли ви на касі оплатили цей товар, отримали розрахунковий документ, тоді право власності переходить до вас. Відповідно до цього моменту, право власності на весь товар, який знаходиться в магазині, воно належить суб'єкту господарювання і несе відповідальність він за цей товар. І для того, щоб довести, ну, тоб, ну, тобто ситуація така, якщо ви зайшли в магазин, випадково щось там розбили, то, в принципі, суб'єкт він має довести якимось чином, що ви це зробили навмисно. І тоді вже, ну, звичайно, але ж будь-які доведення будь-яких фактів, вони відбуваються вже, ну, скажімо так, не в магазині. Тобто в цьому випадку, якщо, знову ж таки, виникає конфліктна ситуація, то тут бажано наполягати на складанні акту, якось фіксувати, що відбулося. І, ну, знову ж таки, якщо вже, ну, дійсно такий конфлікт, то викликати, знову ж таки, поліцію, тому що, в принципі, відповідно до законодавства, товар, який знаходиться в магазині, це є власність продавця, ну, суб'єкта господарювання. Ну, тобто ви не, не зобов'язані, в принципі, відшкодовувати ці витрати, якщо не буде доведено інше, якби, що ви зробили це навмисно, наприклад.
Я зрозумів. Тобто одномоментно одразу платити ніхто не може зобов'язати вас, має бути чітка якась процедура з доведенням.
Повинна бути як мінімум складання якогось акту, якось зафіксовано це все повинно бути, ну, що саме відбулося. Так просто, то ні. Тому що я ще раз наголошую, що весь товар, який знаходиться в магазині, це є власність суб'єкта господарювання.
Зрозуміло. Я тут бачу, що ще питання від глядачів у нас є. Зараз спробуємо все зробити. Але дивіться, от там, де стосується розбитого ненароком товару, умовно кажучи, є така ремарка. Несе відповідальність там власник, якщо інше не встановлено договором. Тобто це можна, може супермаркет десь дрібним шрифтом щось прописати в якомусь договорі. Договорі з ким, я намагаюся зрозуміти. Тобто це може бути якийсь договір публічної, як він там називається правильно. Десь можна на сайті знайти це, чи, чи як це називається?
Ну, ви ж не ходите в магазин, я не знаю, там за продуктами, попередньо ознайомлюючись з якимось договором. Ну, тобто публічний договір, він повинен бути доведений до вас якимось чином. Ну, це так, ні, ну, я не знаю про договір, не можу вам нічого сказати. Я вам кажу, так як написано в Цивільному кодексі, про договір.
Одним словом, не треба лазити по сайтах, шукати якісь договори перед тим, як ти в супермаркет, однозначно. І пит...
Ну, просто, ну, просто треба в якусь будь-яку ситуацію, розумієте, звичайно, що, ну, конфліктна ситуація в нас нікому не подобається, але ж і, ну, наприклад, якщо є ще такі положення закону України про захист прав споживачів, які говорять нам про те, що е, забороняється примушувати вас як споживача придбавати вам непотрібний товар або якось нав'язувати вам непотрібні послуги, неналежної якості товар придбавати, непотрібного вам асортименту.
В даному випадку теж ми можемо це використовувати.
Та-та, цілком зрозуміло з цим. Питання від глядачів. Якщо, то, якщо я залишив речі в камері схову, а їх вкрали, чи зобов'язаний е, е, власник чи супермаркет компенсувати такі втрачені речі? Як це відбувається? Є якась процедура, як це робити правильно?
Тому що ми ж з вами вже проговорили про те, що якщо власник не взяв на себе відповідальність, то ні, не зобов'язаний. Е, будь-які компенсації, взагалі питання будь-яких відшкодувань збитків, моральних, матеріальних, воно вирішується в судовому порядку. Тобто, якщо вже дійшло до, до того, то, звичайно, ви викликаєте поліцію, складається якийсь акт, якось це все фіксується, ви вже від себе як громадянин можете, ну, подавати в суд, там на магазин, якщо ви вважаєте, що... Ну, але ж ми розуміємо, що це все вже зовсім якась інша процедура, і в законодавстві не прописано це все.
Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Вичерпні відповіді. Буквально менше хвилинки. Мої права порушені в супермаркеті. Є якийсь алгоритм дій, що я маю робити? Там перше, друге, третє.
Права порушені, як, що саме відбулося. Ну, ну давайте якось так абстрактно важко відповісти, тому що, ну, це таке об'ємне питання, що значить порушені права. Ну, в першу чергу, якщо ви придбали, наприклад, там товар неналежної якості, звичайно, ви звертаєтесь спочатку в магазин до продавця, бажано, щоб це було письмове якесь звернення, щоб воно було десь зафіксоване. <clears throat> В разі, якщо вам, ну, тут просто дивлячись, що саме відбулося.
Угу. Тобто є все одно алгоритми, і те, що, наприклад, книг скарг зараз немає, наскільки я розумію, письмових, це ніяк не впливає на розвиток ситуації.
Ну, глобально ні.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую вам дуже за те.
Ви ж, ви ж розумієте, ви ж можете звертатись до, просто зі зверненням до продавця, вам не обов'язково якась книга для того, щоб ви могли звернутися.
Зрозуміло. Я вам дякую за роз'яснення. Вони дуже важливі, тому що різні ситуації трапляються. Є як різні покупці, так і різні продавці і охоронці. Анастасія Сліпченко, завідувачка сектору метрологічного нагляду Департаменту захисту прав споживачів і контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби. Ось такі от новини. Більше буде вже о дванадцятій. Це буде великий випуск.